Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Ключенко Анжелами з півдня Одеської області. Чоловік тут в дворі натягнув сітку, бо горіхи падають на автівку, б'ють кришу. Довелося накривати. Та й тіні стало більше, по-перше. Птички, я вам скажу, какають дуже багато. Сидять отут на винограді і шкодять. Наша оливка. Наша оливка дала оливки. Три штуки є. Ось одна. Тут оці малесенькі, ну вони, я так думаю, подпадають часом. Ось тут тільки що бачила, друга десь є. Та що це таке? <laughs> Ну, коротше, три штуки будуть в цьому році. Ну, це таке. Ось ще одна. Не скільки оливки, просто цікаво, знаєте, не скільки оливки треба, скільки просто цікаво, що все-таки вона буде плодоносити. Оливка, оливка. Такі гарні ось прирости дала в цьому році. Бачите, оце ось, ось. Молодий прирост такий гарний. Ну що, буду взимку ділити. Буде дві оливки у нас. І потім вже буду саджати на вулиці. Так, ну тут, тут хотіли саджати, я хотіла саджати тут пальму, але сказали, що, е, що вона дуже підгорає, то вона лишиться пальма там. А тут оливку, ну, передумала саджати. Оливка в дворі якби хотілося б, ну, не знаю, можливо, одну лишу в дворі буду стригти, бо це ж дерево, це величезне, просто з часом виростає величезне дерево. Просто, можливо, будемо стригти, не знаю. Побачимо. Тут хотіла ще юку садити клюєвидну. Стовбуром чоловік потім каже, стой, як же ми посадимо тут юку, якщо тут весь час полив? А юка під, після частого поливу може просто згнити, так що теж не вихід тут саджати юку. А мої хвостики, о, як же без них, да? Мілок? <laughs> О, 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 обізяна. <laughs> Так, я вже відлежалася, сьогодні починаю працювати зранку. <clears throat> Чоловік на роботі, тож я сьогодні вже цілий день сама буду. Все буду робити сама. Пішов, пішов, пішов. <laughs> Такі вони забавні. А ця мадама приходить, я ж кажу, чекає, це кормимо, він раз виплинув на стіл і вже жує. Вона прийшла, стоїть, чекає принцеска, поки її піднімлять, <laughs> поставлять на стіл. Отже ж бариня.
Так, зараз покажу. Отримала вчора посилку нову зі злаками. Ну, вже два занесла туди на город. Це лишився пінісетум. Е, ось такий в коробці було все в повний зріст. Ну, покажу, підемо там. Пінісетум зараз його теж візьму, бо чую, тут торф легеньке-легеньке. Треба все добре замочити. Добре-добре замочу, бо вже почало підсихати. Листя прямо крутиться. Замочу і буду саджати. Пінісетум Arboretum, National Arboretum. Ем, здається, він повинен бути високий. Ну, побачимо в цьому році. Скажу, що коштує дорого, двісті з чимось гривень оцей кущик. Кущик якби гарний, ну двісті, двісті з гаком гривень, я ж кажу. <laughs> Мілок! Тік. Так, ну а зараз що, підемо на город, он, купляємо кавуни. Лежать тут у нас в дворі. Зараз поки сезон. Ах, промиваю почки свої, нирки. Да, принцеска? Вчора тут діти приїхали, вечеряли. Фу, повечеряли та й полягали спати. Так, дивіться, ось показую, який вже в мене банан. Он приготував, чоловік мені вже сапи поточив, буду йти зараз сад вистругувати бур'яни. Дивіться, банан. Зараз покажу вам листя. Дивіться, щоб ви розуміли розмір листка. Ось моя рука. Дивіться, яке листя пішло. Це вже він все, вже, я так думаю, що вже дуже гарно вкорінився, тому що таке листя гарне пішло. І ось, ну, врахуйте, що, вважайте так, що півліта пройшло, півліта ще буде рости. Ну, півліта, ну, трошечки менше, да, вже липень майже закінчується. Так, сьогодні яке вже двадцять п'яте чи що? Яке сьогодні хоч число, господи? Е, ні, двадцять четверте сьогодні, вчора було двадцять третє. Да, вчора нашій внуці було шість років. Так, о, прийш-, прийшли на водопой. От ці кицяки, от же ж не відходять. Так що бананчик у нас росте, як бачите, гарний-гарний. Буду викопувати десь уже в жовтні, мабуть, в листопаді буду викопувати. Ну, побачимо. Десь, да, в листопаді буду викопувати, побачимо, який же ж він тут виросте. Спеціально посадили його сюди, тут сонечко, поливається тут частенько він, так що пішов рости вже. Ну, що, беремо Пенісетум. Так, кавун. Кавун вудина чомусь незрозуміло, чому висохла. Ось і все. І, ну, кавун ще стоїть. Доїмо ті куплені, потім будемо пробувати свій. Так, сьогодні ще хочу зайнятися кактусами. Посадити. Я вже їх зрізала, мабуть, вже тижня два вушка зрізані валяються в мене. І буду сьогодні саджати. Це зараз настружу свиням, курям трави. Погнався. І почну саджати кактуси, потім юку обріжу, осінню глоріозу посаджу. І буду братися отут оці гірки вже. Вже скільки разів я їх оприскувала, вже почну висаджувати сюди очітки, бо в горщиках там все росте. І в мене є така гарна отсипка, все ніяк не можу зробити. А. <laughs> Ляглася, миється. І потрошечки, потрошечки буду, зараз поки таких посилок немає, буде час возитися в клумбах. Будемо обрізати. Так, тут з цього ставка ще викачую воду знову сьогодні. Ще викачую воду, потім буду знову закачувати. Так. Ух ти! Несе одна горщик десь загубила. <laughs> Думаю, що воно сипеться, земля сипеться. Ну, зараз нічого страшного, горщик потім піднімлю, замочу. Евкаліпти. Ось один так гарно пішов, я його, ой, я його пересадила. Гляньте, такий красень пішов евкаліпт. Ось. Красень, красень пішов. А цей горить. Ось є молоді прирости, але листя горить. Заліза йому не вистачає чи що. Треба щось зробити буде. Так, ціплят ми накормили зранку. Там уже закрила позаду сітку, бо почали вже вискакувати і бігати поволі. Гімнюки малі. А тут у нас багато чужих котів. Боюся, щоб не, не покрали. О, яйце одне треба буде занести. Вибігло де бігає тут вже з цієї сторони. А, і ще он бігають. І що саме цікаве, що ось налупилися пухи, будуть китайські шовкові. Он. Аж п'ять штучок з цього виводку, бо з того минулого, що покрало, був один пух, але його вкрали. А тут у нас аж п'ять буде китайських шовкових. Ну що, дві курочки лишимо для петушка, то все піде на бульйончики. Так, бо так багато нам курей не треба. Ці, що змішані породи, ну такі вони цікаві. Мабуть, це таки лишу їх. Але дивлюся, що, мабуть, тут наче всі курочки. Такі вони цікаві, вони такі всі шапочками, лахманогі, ну, такі цікаві вийшли зовсім.
Так, пішла, зараз покажу, <clears throat> що я отримала. Так, ви питали, де я замовляла е, міскантус алігатор. І ця чорна принцеска зацвіла знову ось тут одна, вон темна, і вон там ще одна. Дві чорні принцески. Майли позацвітали. Ну, цвіте, цвітуть німфеї, цвітуть, як завжди. Сьогодні ще подостаю німфеї, треба готувати на посилки. І буду, м, добавлю води. Вода помутніла після дощу. Тут така була вода прозора до дна. Все зараз помутніла, зараз добавлю води, тому що води геть мало. А можливо, на вечір ще викачаю звідси візьмусь. Скоріш всього, мабуть, так, викачую побільше на вечір, а на ніч пущу сюди воду свіжу. Бо вода після дощів дуже помутніла. А ці двоє, ця вже лежить, лежить в засаді, той йде позаду. Так, йдемо. Знову попідв'язала гібіскуси. Я хотіла показати там в дворі миска, клубки з нитками, список, де що треба, де яке треба нав'язувати, який колір, яким позначаю. Так, ось. Це у нас куничник, куничник Інгленд. Він у мене був, але пропав. Ну, зараз вже посаджу його там на волі. Скажу, що гарні, гарні такі кущі. сто сімдесят гривень. Ось такий пучок гарний. Два кущі замовила собі, два горщики. Посаджу на розвод. Ну, скажу зразу, що буду обрізати. Обріжу їх, тому що вони вже підсихають. Обріжу отак от, лишу трошечки, цей верх весь зріжу. Тут вони так от прямо все з китицями повисилали мені. Ну, так, це у нас я отримала з зелених янголів. Оце, показую ще раз, буду сьогодні висаджувати ввечері. Алігатор е, на, називається Балсад. Шість букв. Бал з великої букви Б, сад з великої букви С. Шість букв. Бал, сад, наче ну, з двох, з двох слів, да? Балсад і оце алігатор. Хто хоче, замовляйте, друзі, тому що в мене буде ще не скоро. Я ще замовила собі чотири. Прийдуть, все посаджу. Вже місце я виділила, так що буду саджати. Отак, друзі, кому треба, шукайте, набирайте просто балсад, і воно вам виб'є. Попідв'язала знову тут гібіскуси.
Оце ходжу вчора, ні, вчора б я не нав'язала, позавчора прийшла, все попідв'язувала. І сьогодні обрізала трошки ехінацеї, ті, що собі буду лишати, хай наростають коріння. Тут треба ці позначити, позначити оранжеві. Тут мене просили на продаж один кущ і одна червона на продаж, треба буде їх позначити. І, мабуть, оці лишу трошечки на насіння. Ну, обрізала, потім подумала, що можна було б лишити ще ті на насіння, ну вже так і буде. Будемо вирощувати кущами. Ну, восени виділю, о, викопаю, поділю ще великі. І на слідуючий рік щось буде. Ще знову. Жалко, тут ця фестука висохла, досихає. Незрозуміло, що їй не вистачає. Трошечки лишилося зелене, не знаю. Можливо, взяти отак от обрізати її коротко, хай відновляється. Цей кущ і цей. І це, і ця сталося підсихати. Головне, що все тут полите, мокре. Незрозуміло чомусь. Так, ну от і все. Починає, о, до речі, меморі починає розпускатися. Ще трошечки, друзі, будемо любуватися. Фух. Ходила, забризкувала, бур'яни ще. Це у нас тут теріантус. Вже он деякі повикидав стріли. І ось меморі. Бачите, вже ось-ось-ось перший ряд на підході. Будемо скоро любуватися. Так його люблю, коли він розпускається. Така краса. Ще коли отакий масив великий, взагалі виглядає бомбезно. В цьому році, а на в тому році, здається, теж чотири ряди тут було. І в цьому році чотири. Так, тут, до речі, новий сорт зацвів. Пам'ятаєте, я вам показувала ось оцей такий світло-рожевий з темним листом. Ось він. І лист такий, ну бачите, не зелений, а темнуватий. І ось такий ще зацвів. Бачите, такий червоний гофрон, гофрований. Є там у мене ще й в другому розпліднику, розсаднику такі. І листя теж темне, бачите, ось таке вишневе листя, не різне, отаке просте, але темне. Так що буде, ось, бачите, ось такий рожевий з темним листом.
Ось такий красень. І ось такий гофрований. Ну, я б сказала, що він навіть не бордовий, а як темно-темно-винний такий колір. Дуже схожий колір на, цей, на сортовий мій Валентин, але листя в нього тут друге, в того листя темніше і різне таке. Ну, по-перше, це сіянці. Сіянці, я, я вже розповіла, що краще тим, що вони дають насіння. Ви собі, наприклад, посадили один ось такий, один такий, один ось фуксієвий, такий оцей яскравий, і вам вийдуть сіянці, можуть сіянці вийти зовсім-зовсім геть інші різні сорти. Отут у мене ще зацвіт, виявляється, жовтий, старий жовтий, але, але це у нас що, ще один буде? Да. Ну, нічого, лишу собі, якраз буде три кущі у мене. На слідуючий рік я буду ділити. Там у мене великий кущ, я його буду ділити весною. Так що на слідуючий рік буде оцей старий жовтий на продаж на весну буде. Так, а ці на розвод. Ну, цей у мене теж сортовий, але це собі теж лишила, теж такий гофрований, гарний. Там зацвів ще в мене черрі чизкейк, ну, якась зараза поїла квітку і не дуже він гарний. І скажу, що, що всього один кущ у мене черрі чизкейк. Цього, бачите, яке листя вузеньке різне ще. Ну, цього поки на продаж не буде, буде вже, я думаю, на наступний рік. У мене там є ще один кущик, так що хай ще наростають. Ой. О, так що в цьому році сортів буде не дуже багато, тому що о, якось вони, їх дуже багато однакових просто. От фуксієвий, е, оцей рожевий з темним листом, бордовий з темним листом, є просто бордовий з зеленим листом. У нас виходить один, два, три, чотири. І трошечки буде такий е, біло-рожевий з зеленим листом теж. А можливо і не буде. Побачу, якщо в другому розсаднику ще зацвіте. Тож таке. Ось оцей, бачите, другий, що з зеленим листом. Ось вони тут ростуть. Гляньте, які величезні квітки.
Просто краса. Ну, це ось новий сорт у мене теж. Один у мене такий кущ всього. Я навіть не знаю, чи сортовий це, чи сіянець, побачимо потім по насінню. Ну, це ось сортовий. Там, хто перший замовляв, два штуки буде всього. Вони вже записані є, вже все, більше не буде. Ось оцей ще, гляньте, який гарний теж. Такий білий з прожилками. Ну, це теж поки в мене один кущ такий. Фу, бутилуа, бутилуа. Ну, потім буду саджати кактуси, покажу, як я їх саджаю, і потім почну вже гуляти по злаках, трошки почну виполювати, показувати, шукати треба. Вже повиписувала, у кого там гібіскуси в замовленнях, буду всім писати, чекайте, в кого деревовидні, почали потрошечки цвісти. Першим буду писати тим, хто замовляв ще з минулого року, хто писав ще восени, взимку на цей сезон, тому пишу першим. Не, не переживайте, там їх багато. Буде багато. Ну, можливо, не всі сорти будуть, але буде все одно. Тим більше не всі махрові. Так, і е, трав'янисті. Трав'янисті ось я показую, ну, хто хоче потім на літо, вже коли зацвітуть в горщиках, я покажу на літо горщики. Дивлюся, де я рукавички знімала, треба йти вже за бур'янами. Е, <clears throat> Коротше, у кого, хто, е, хто захоче влітку, я вже показувала. Я вже якраз там горщики повиполювала все. То таке трошки, коли хворіла, ще сиділа якраз ось така сидяча робота, то я зате хоч горщики поприводила до ладу, все повиполювала горщики. Фух. Так, ось тут у нас гібіскуси деревовидні і трав'янисті. Ось я дивлюся, що треба вже сьогодні, не сьогодні, прямо зараз пройти полити. Сохнуть, слухайте, просто моментально горщики. Зараз закінчу відео, треба пролити. От там вже почала, не буду показувати, бо почнете писати, просто кажу. Почала вже відлажувати, там людина просила п'ять штук різних, там ще просили. Ну, чекаю, чекаю ось на цвітіння. Ось бутончики розкриваються, тут не дуже розкриваються. Ну, чекаю, почнуть цвісти більше.
Буду писати далі, друзі. Чекайте, хто замовляв, чекайте, я буду всім писати. Так, трав'янисті, хто хоче влітку, ось тут, я ж кажу. Тут трав'янисті теж буду висилати отак от з пляшками вдома, пляшку розрізали, посадили в ґрунт, і він вам ще розростеться, ще буде цвісти вам. <clears throat> Підкормите його і буде вам ще цвісти все, все літо, ще й осінь буде цвісти. Так, а ці ходять, ходять. <laughs> Ну, коли почнете замовляти, там ще покажу, що ну, на продаж трошечки там лишилися кущів, очітки лишилися собі. Я очітки в цьому році не продаю, не множила зовсім ніякі. От там показала, що гірку треба все на гірку висаджувати. Е, і потім буду множити вже на наступний рік. В цьому році з очітками поки ніяк. Так, все треба, бачу, йти поливати, бо вже в'януть. Фух. Все, друзі, в кого трав'янисті гібіскуси е, і е, ці де, деревовидні сирійські гібіскуси, всім буду писати. Я ж кажу, вже починають зацвітати, починаю збирати і буду писати. Не турбуйтеся, всім понаписую, тому що замовлень поки не дуже багато, виконаю всі замовлення, які вже є, потім буду показувати, які будуть залишки. Так, от і все. Потім буду вже, вже пінісетуми розпускаються, міскантуси, будемо проса, будемо ходити по злаковим дивитися. Почну трошки клумби прибирати. Будемо гуляти, дивитися, що там, як там. Бачите, ось куничник. Це у нас куничник аваланш. Китиці у всіх схожі, аваланш, Інгленд, Овердам. Китиці всі схожі, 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 тільки відрізняються окрасом. І Карл Фуестер так само. Всі вони однакові куничники, тільки окрас різний. Він поливається з ставка, кинула шланг. Заливаю все знову, заливаю. А, кани, кани. Так, зараз заліземо. Уп. Вже полилися тут кани. Пішли вже гарно в ріст. А тут все-таки багато пропало. Чому, не знаю. Ну, поливаю. Поки поливаю, час покаже. Так, ну поки тут ось стріктус. А стріктус мені прислали ось такий з розплідника. А це цей же саме, чи Апаче, чи Little Zebra, одне і те ж. Я вже кажу, що це один і той же злак. Ну, будемо, мабуть, його все-таки лишу як Little Zebra. Буде. Так, а це у нас стріктус. Стріктус і вже алігатор є, так що різниця велика.
Стриктус поки ще нарощується. Кущ невеликий, друзі, навіть не просіть ні гілочку, ні півгілочки, нічого не буду висилати нікому. Вже восени викопаю, приберу його звідси, бо тут у мене гігантські оці два кущі, ось один гігантський і оцей другий. Я їх лишу тут і хай ростуть оці гігантські. Наростають. Стріктус звідси приберу. Стріктус звідси приберу і поділю. І коли вже наросте, тоді вже буде щось на продаж. <laughs> Чудо, я ж кажу, які вони забавні. <laughs> Смішні. Повлягалися вже. Ей! Так, все, друзі, ну на цій ноті закінчу. Зараз прикладу шланг, полью гібіскуси і піду стругати бур'яни, бо бур'яни після дощів дуже-дуже багато. Киценята наші. Питали за матросика, друзі, і матросик, і кокосик, всі наші коти загинули. Одного машина збила, другого отравили. І тому у нас ось нові наші киценята. <laughs> Які вони забавні. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.